День восьмий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні. Горе ж вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само бо з ложними пророками поводилися батьки їхні. Погляд на життя очима Ісуса. Молімося про радикальне прийняття цінностей і життя, які пропонує мені Ісус. Дивлюся на Ісуса. Він піднімає свої очі і дивиться на мене. Він хоче розповісти мені про життя, якого Він бажає для мене. Він хоче застерегти мене перед життям, яке може стати оманливим. У палкій молитві закликаю Духа Святого, щоб у світлі Ісусових слів я міг добре розпізнати шлях, яким іду. Ісус чотирикратно починає словом «блаженні», що означає «щасливі». Зупинюсь на кожному блаженстві і послухаю порухи мого серця.
Зауважу, що в кожному блаженстві Ісус обіцяє щастя, яке провадить через непростий досвід. Але важлива остаточна перспектива – вічне царство, вічне насичення, вічна радість і велика нагорода на небі. Чи вмію я довіряти словам Ісуса? Чи хочу я йти цим шляхом? Які почуття виникають у мене, коли слухаю Ісуса? Вслухаюся в чотири горе, сказане Ісусом. Уважно серцем розгляну кожне з них. Що в них найбільше вражає і зворушує? Що переважає у мені – розуміння чи опір? Зверну увагу, що логіка чотирьох горе є протилежною до логіки блаженства. Те, що спочатку обіцяє багатство, може забрати втіху назавжди. Ситість може перетворитися на страждання, сміх на смуток. Похвала може виявитись обманом. Ісус навчає мене дивитися на життя з перспективи вічності. Абсолютний і вічний є лише Бог і те, що Він обіцяє мені в своєму слові. Я віддаю Йому своє життя. Ісусе, навчи мене дивитися на життя Твоїми очима.
В школі Богородиці. Марія благословенна, бо вірила Ісусові й наслідувала Його, в Бога Духом, бо в усьому покладалася на Господа. Благословенна, бо втішена Богом, бо шукала розради тільки в ньому одному. Благословенна, бо знала, що тільки Бог може втамувати її голод. Марія була тихою, бо йшла дорогою миру. Вона хоче вести нас. Послання Богородиці Цариці Миру другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Дорогі діти, причина, чому я з вами, моя місія – допомогти вам, щоби перемогло добро, хоча зараз це вам і здається неможливим. Знаю, що багато речей ви не розумієте так само, як і я не розуміла всього того, що мій син пояснював мені, поки ріс біля мене. Однак я вірила йому й наслідувала його.
Того ж прошу і вас, вірте мені та наслідуйте мене. Діти мої, але наслідувати мене означає любити мого сина понад усе, любити його в кожній людині без винятку. Щоб ви це могли, я знову закликаю вас до самозречення, молитви, посту. Закликаю вас, нехай Євхаристія буде життям вашої душі. Я закликаю вас, будьте моїми апостолами світла, які по світі поширюватимуть любов і милосердя. Діти мої, ваше життя – це лише одна мить до вічного життя. І коли станете перед моїм сином, він побачить, скільки любові ви мали у ваших серцях. А щоб ви належним чином ширили любов, я прошу свого сина, щоб через любов уділив вам єдності через нього, єдності серед вас, єдності між вами і вашими пастирями. Мій син вам завжди наново дарує себе через них і оновлює вашу душу. Не забувайте про це. Дякую вам. Ісусе, Твоє Слово дивує. Там, де ми бачимо трагедію, Ти бачиш благословення. Дякуємо, що посилаєш нам Марію, що вчила нас розуміти Твоє царство. Маріє, веди нас дорогою благословенств, щоденними роздумами над Євангелієм. Допоможи нам бачити світ очима Ісуса. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.